Привіт, ютубери! 6 травня, субота, я дома. А зразу на саме перед, знаєте, що скажу? Для тих, кого тошнить від моїх відео, або хто не знає, що це за канал такий, і терпіння не вистачить дивитися все відео, перемотайте на самий кінець. Для тих, хто любить себе, або хто любить своїх дружин, дуже важлива інформація буде в кінці відео. Дивіться, субота, і цей тиждень я нікуди взагалі не виїжджав. Нікуди не виїжджав, взагалі тиждень так склався <laughs> дивовижно. Знаєте, от бувають такі ситуації, коли прожив певний період часу, а потім дивишся назад, і от як все, от як в пазл складується, да, так ух ти, оце туди там чи мозаїка, пазл англійською, от українською, здається, мозаїка. От, дивіться, тиждень почався, знаєте, з чого? Що, чи вірніше, ще спочатку починати. В суботу приїхав додому, і мені треба було, якраз машина наїздила, що треба було поміняти масло. І в мене довший час, з тих пір, як я купив битий вен, якщо хто дивиться на каналі, здається, це згадував. І виходить, що практично з самого початку у мене антифриз в машині, да, трошечки десь уходив. Де він уходив? Я, в принципі, на даний момент не впевнений, чи це була проблема. Але, виходить, оцей бачок, розширювальний бачок. Я, коли виїжджав в дорогу, наливав по верхній мітці, навіть трошки вище, приїжджав, було нижче. По чуть-чуть доливав, там не такі великі гроші, я дивився, ніколи не міг знайти. А це в суботу, і що цікаво, вже ніч була. Ну, не ніч, а темно. Вже потемніло, там масло я приїхав, двигун тепленький, я завжди так що в робочій одежі, заліз, швиденько поміняв, і тут дивлюся, капає. І з ліхтариком, виходить, вночі стало видніше, бо воно стало більше тікти. Коротше, я знайшов, де тіче цей антифриз, і виходить, в мене в двигуні є така англійською EGR, це Exhaust Circulating Regulator, чи як воно там правильно, EG, і Exhaust Gas Рециркулятор, отак. Тобто вони, коли виходить вихлопні гази з двигуна, воно щось там робить, коротше, і цей узел, туди заходить охолоджувач і виходить, і, коротше, малусенька трубочка, і там, виходить, знизу вона була надломана, зверху я заглядував, не дивився. І проблема була, що, знову ж таки, бита машина, вони там заліпили, заліпили, і шланг якийсь з цього уголочка тягнувся вниз, він просто так теліпався. А шланг такий добрячий. По-англійськи це на 3 четверті інше, він такий товстенький. І плюс від вібрацій, і, коротше, цей уголочок надломився, і просто шух прямо, як я поміняв масло, а я ще там трошки пошурудив. Ну, нормально, коротше. Я виїхав на дорогу, бо міняв себе біля гаража, виїхав на дорогу, там подивився, де що поламалося. На той момент я навіть не знав, як ту запчастину назвати. Ну, але в понеділок в мене так заплановано було, якраз це 1 травня було, якраз в тиждень, щоб заплатити податки за хату, то що платиться два рази в рік. Це в травні і в жовтні, чи в листопаді, і в листопаді. До 10 травня треба до 10 листопада заплатити, по половину так платиться. Я заїхав в банк, поїхав туди в це є, на ділерську. На ділерську поїхав. Ну, відповідно, можна, звичайно, було відвести на ділерську, щоб відремонтували. По-перше, зразу не взяли, по-друге, влупили зразу дурні гроші. Ну, здавалося, ремонт дуже простецький, дуже реально простецький. І я глянув, там така, знаєте, є оця насадочка зірочкою. І зірочка з секретом, тобто ще пімпочка посередині стирчить. І я спочатку не роздивився, а оказується, це зірочка на п'ятикінечна зірочка. Взагалі вони оці всі стандартні, торкс англійською називається, воно на 6. Ну, я в магазині собі взяв цю, купив собі наборчик, якраз там в одному з моїх улюблених на скидочку було. А потім там ще один заїхав. І виходить, тиць-тиць, хопа, дивлюсь, не підходить. А що ж таке? Тоді я вже роздивився. А, до речі, ще поїхав на Форд, а цих уголочків немає на складі. І виходить, каже, мінімум 2 тижні. І це таке, знаєте, мінімум, вони вже їх чекають, і це сказали ще 2 тижні, а потім ще, може, 2 тижні. Але в мене там з хлопцями класні відносини, каже, бери цілий цей клапан, а на клапані дві, оказується, вхідний і вихідний, два таких цих куточка. Каже, якщо ти знімеш акуратно, потім як твій прийде, поставиш, повернеш навіть взагалі, тобто по грошах. Ну навіть якби і не так, знаєте, то що цей самий <laughs> уголочок, кусок пластика, трубочка, да, 28 чи 29 доларів, а весь клапан з усіма цими штуками 142. Ну, виходить, на 110 доларів більше, але якби 2 тижні сидіти і за 110 доларів навіть не їхати, то це багато. Думаю, ладно, навіть якщо й не вернеться, це все рівно вигідніше зробити це все.
Окей, поїхав, виходить. Замовив одразу цей наборчик на Амазоні. Цей наборчик прийшов мені, виходить, аж в середу, через 2 дні, тобто понеділок замовив, в середу він прийшов. Ну, нормально, вівторок я потратив там, давним-давно в церкві треба було там камери трошечки налаштування обновити, там дещо, коротше, зробити по-новому дещо, зробив цілий день на то потратив. В середу приїхали ці запчастини, зробив ці запчастини і вже, думаю, буду виїжджати. А доця моя каже: слухай, я буду скоро уїжджати, ми дівчачий клуб, це моя дружина, дві дочки, там мали зустрітися десь там між роботами там на обід чи сніданок, бранч, ланч, як англійською там називається. Каже, ти не хочеш з нами бути? А я так, ну, в принципі, потратив час, знову ж таки, за такси заплатив, там ремонт, там невеликі гроші. Дружина каже: слухай, всі гроші не заробиш, все рівно зараз з вантажами паршиво, що ти вдома один день просидиш, що в умовному Ванкувері, чи не Ванкувері, а в Монреалі, як я 2 дні просидів просто це. Я собі думаю, дійсно. Поїхали ми на цей обід, потім зятьок запросив нас в свою студію. Просто от такі речі, от ви в музеях бачите. Коротше, він працює, виходить, помічником скульптора, да? І вони зараз от працюють, десь в Міссурі будується католицька церква, і вони їм замовили, от, виходить, трошки вище зросту за я. Я думаю, десь 2,5 метра, може 3 метри, плюс-мінус такі скульптури Петра і Павла. Просто шикарно. І взагалі, як це робиться, він спочатку робить маленьку глиняну скульптуру, потім 3D фотка якось через програмку воно виводить, він робить здоровенну, такого самого розміру, там з пінопласта, а наверх наліплюють, а потім уже аж з камня роблять, виміряють там. Для мене це взагалі космос, як таке можна зробити. І оці дві скульптури, от вдвох вони працюють. Получається, сам цей скульптор уже там тонкі речі робить, а мій зять уже працює на таких грубіших, там, наприклад, зробити рукав там, і так далі. Знаєте, там, знаєте, то, що дуже багато часу там тратиться. Півроку на ці дві скульптури для них двох півроку уходить. Заїхали туди, подивилися, повавкали, повавкали, фоточку, якщо я не забуду, десь тут вставлю. Приїхали додому, я вже почав швиденько там збиратися, почав шукати вантажі.
І це є. І був один вантаж, який я майже домовився на це є, на Нью-Гемпшир. Такий якраз добрий вантаж, в п'ятницю, в четвер ще виїхати. Там були два варіанти. В четвер виїхати, в п'ятницю привезти, або в п'ятницю взяти, і аж на понеділок. Там ще такий момент був, ішли перемовини. І тут, коротше, я собі сижу, виходить, біля комп'ютера на стільці так собі сижу, там на колесах туди-сюди переїхав. І так мені щось незручно стало, да? От в цьому місці, я не знаю, в мене дуже часто було тут підтягувало, так хопа, трошечки розтяжечку зробив, а то таке сталося, як будто би, ну, хтось на мене плиту якусь таку бетонну положив. І я, коротше, так, щось так, ну, так, знаєте, так, от незручно, неприємна така ситуація. Я так покрутився, встав, так глибокі вдохи туди встав, походив, а воно трошки так натягує, натягує, крепше, крепше, крепше. А потім кажу до Тані своєї, кажу, слухай, мені отут щось душить. Не різко, а так просто, знаєте, як під пресом, так плавно, крепше, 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 і так душить. Вона каже, а що це таке? Каже, я ліг там на диванчик собі, там якось <laughs> таку позу знайшов, скорчився на бік. І це є. І так хопа відпустило. Просто так хопа і відпустило зовсім. Прийшло, дружина взяла, у нас є апарат, поміряла тиск, поміряла кисень, який там в мене. Нормальненько, я так полежав, думаю, ну нормально, мало ли що там це є. І вже от відпустило, вона каже, так, вставай, тебе там м'язи задубіли, каже, встань, я тобі вправи покажу правильні, то що тут інколи грудна клітка може боліти там і так далі. Каже, вона там показала мені там спеціальні вправи такі. Я встав, почав робити ці вправи, і тут знов друга хвиля, цей прес, так, знаєте, так під прес. Опа, другий раз. Я кажу, щось воно мені не допомагає. <laughs> Вправи, тільки хужіше є. А вона каже, ну що, їдемо в швидку? Я кажу, мабуть, надо. Ну, і вона каже, так, ну якщо вже ти сам хочеш їхати в швидку, це, мабуть, щось серйозне. Коротше, ми поїхали, їдемо по дорозі, нам тут 10 хвилин. По дорозі відпустило. Я думаю, от зараз приїдемо, скажуть, що ти сюди приперся. Відпустило, запаркувались біля госпіталя, вийшли з машини, починаємо виходити, і в мене третя хвиля починається сюди придушувати. Сів там реєстратура така, дуже швиденько, всі такі, ну я зразу заскочу наперед, що підозра на інфаркт.
Дуже швиденько. Тобто, якщо там рука переломана чи ще що-небудь, не так швидко людей. Ну, якщо, знову ж таки, якщо більшість, то такі от сердечні вони там чи там з головою, то вони йдуть все рівно там в першу чергу. І там, виходить, в госпіталь ти заводиш, тебе садять на інвалідний візок, тебе возять, щоб ти там десь не хлабиснувся і потім не засудив госпіталь, тобто все, отака підстраховочка йде. Я сів, і мене, коротше, третя хвиля от починає знову ж таки задушувати. Поклали мене, відвезли, поміряли, що там треба, туди-сюди. Коротше, ну я довго не буду розмусолювати, да? <coughs> Це було, виходить, в четвер вечором. Четвер вечором, після вечором уже сказали, вирішили, що будуть робити на мені якісь тести ще додаткові, тому що там поміряли одразу кров. Звозили англійською CAT scan, я навіть не знаю, в трубу по-нашому закладували. На другий день зробили іще, скільки це ще додатково, і ще 4 тести додатково зробили. І один із них стрес-тест був, і показало, що в мене серце працює не так, як треба. Коротше, щоб довго не розтягувати. Я в 47 років став сердечником, і в мене отут от, те, що мені всі ці роки отак поболювало, одна судина в мене була забита на 99%. Практично зовсім була забита. От. І вставили мені 2 стента. Отака історія. І от дивіться, знаєте, що от трошечки я лежу в госпіталі, і дивіться, знаєте, коли от такі, я реально здорова людина, знаєте. Здорова людина, і ну, в госпіталі я буваю, там, я не знаю, коли останній раз по-справжньому, коли, ну, 3 роки назад мене теж там прихопило трошки. І я дивлюся, ці медсестри, які там ходять, вони менші за моїх дітей, да, повиростали. І знаєте, в голову закладується така думка, що ну, от в кого є діти, той зрозуміє, маленькі діти, да, в моїх там, моїх дівчат були такі лікарські наборчики, там слухавка, там такі, знаєте, ці дівчата, ну, реально там медсестри молодші навіть за моїх дівчат, коротше. І ти сидиш на це дивишся, ну, знаєте, це трохи, от, як вам сказати, ну, з моєї сторони реально по-тупому, тому що, ну, хворі люди, коли приходять в госпіталь, їм там болить і так далі. <laughs> А <laughs> Воно і болить, але тут, ну, знову ж таки, болить. Мене пілюлі ми накачали, нітрогліцеринчик дали, там один, другий, мене відпустило, я вже там лежу, там, що ви від мене хочете. Ну, знову ж таки, коли на стрес-тест зробили, я там під горочку пройшовся, то там з мене мало кіші не вилізли, коротше. Але все рівно я сижу, дивлюся так, і якось от мене не то, що прорвало на сміх, а так собі дивлюся, і воно, знаєте, якесь таке, як, ну, реакція трошечки реально ненормальна, тому що <laughs> дивлюся на цих молодих медсестер, і мені здається, як діти граються там оці слухавки, в лікарчиків там і так далі. Там, ну ладно, таке. Але якщо серйозно, знаєте, от дивіться, я от з цього моменту це те, що я казав, от то, що любить себе, любить своїх дружин. Якось в мене був момент, особливо коли ковід там був і так далі, то я подивився доктора Комаровського, да? І він там от один у нього такий випуск був, у нього є YouTube канал свій, якщо ви не знали. До речі, отакий лікар, куча корисних порад, от, можете знайти там. Коротше, один випуск був про те, що про бабусь. Про бабусь, знаєте, особливо бабусі от приблизно нашого віку, молоді бабусі, от 40-50 років. Ну, я ще не дідусь, моя Таня не бабуся, але приблизно такий вік, знаєте, коли молоді бабусі пробують влазить в сім'ї своїх дітей, учить своїх дітей, як там правильно, замічать, як неправильно, там з внуками там і так далі. Чи навіть якщо і не внуками, а там діти вже вийшли там заміж, чи там одружилися, і от з дідусями, до речі, цей момент простіше. А от бабусі, вони пробують все правильно, щоб зробити, все під цим контролем. От. І от лікар Комаровський каже, не лізьте туди, ви краще займіться своїми дідусями. То, що, знаєте, от ми от такі оце на 40, там от мені 47 років, да? В 47 років я вже став сердечником. Чи можна було це виправити? Може, й можна було б, якби я трошечки ще більше, ну як, останній рік я взагалі трошечки, звичайно, спустив це все, свої дієти свої і так далі. Набрав 15 кілограмів за останній рік. От. Так що, отаке. Але дивіться, знаєте, от момент, який, якщо ви любите своїх дружин, от такі, як я, мій вік, да? То, знаєте, воно треба інколи слухатися їх, воно, тому що особливо для кого важливий момент, коли ми там одружуємося. Так, ідіть, до свидання. Дружина хоче підслухати, тільки прийшла. До побачення, закривайте двері.
Знаєте, коли ми обіцяємо там любити своїх дружин там і так далі, піклуватися про них і це. І от оцей момент, знаєте, дивіться, от тут дві сторони. По-перше, от бабусі піклуватися про своїх дідусів. От піклуйтесь про своїх молодих дідусів чи таких лобів ще середнього віку, так сказати, коли ми ще живі, знаєте. Тому що я вам скажу, дивіться, коли я і живий, мені квіти от реально до лампочки. А коли оце бабусі потім носять своїм дідусям квітки на могилку, ну тоді дідусям взагалі в 3, в 10 разів до лампочки ті квітки. І знаєте, оцей момент, коли ми от реально, от, знову ж таки, я про себе і про таких, як я говорю, коли здоровий образ життя, і коли там розказують, там, в 40 років бажано зробити той тест чи цей, а хто це такий? Вертольоти розлітались, рідко у нас тут літають. І це є. І ми, здається, живемо так собі і не дбаємо про такі штуки, коли вже пришпарить уже. А коли пришпарить, то вже пізно. Вже пізно, і вже от зараз от трошечки думаєш, на оце дивишся і я не знаю. Коротше, до чого я веду? До чого я веду? Що якщо ви любите себе, не треба чекати до того, як, наприклад, до мене дійшло. Хоча, дивіться, знаєте, я зараз дивлюсь на це все діло, як у мене склалося. Ну, такі куча проблемок за цей тиждень. Я, дивіться, знаєте, як я для себе охарактеризував, вони вилились, ну, в реальне благословіння. Тому що теоретично дуже непоганий шанс міг бути, що це відео на моєму ютубі не вийшло, розумієте? Тому що був би я де-небудь там далеко в дорозі, і це діло трапилося би, і в мене, наприклад, чим це складалося, в мене серце починає слабіше битися, битися, битися там і так далі. І далі трапляються такі неприємні штучечки, не говорячи про це. І я просто бачив, коли за свої очі, до речі, бачив, коли людина, здорова людина, здавала там аналізи на тест, і коли оця хвороба така, в Америці вона називається Silent Killer, до речі. Такий тихий вбивця, коли ніяких, здається, симптомів, нічого нема, все з тобою нормально. І я бачив просто, як трапляється, людина встала, там говорила реально, там декілька слів сказала, сідає, одну секунду, і вона мертва. І це трапилось, до речі, було біля самого госпіталя.
Швидка приїхала реально через 2 хвилини. Були парамедики рядом, там присутні на тому місці, які там штучне дихання робили, приїхали, давали там адреналін укольчики, електрикою робили, і нічого не спасло. І потім, коли ми говорили тоді з лікарем, лікар говорить, коли забиті судини, навіть якщо ви лежите на операційному столі, у вас отакий мізерний шанс вижити. От, так що оцей момент, знаєте, от коли ви любите себе, ну, треба само собою піклуватися. А другий момент, якщо ви любите своїх дружин, ну, постарайтесь трошечки попіклуватися, щоб потім вони не плакали, коли ви коньки откинете, скажімо так, чи я так само слухаюсь. Тому отакий момент. Так що вдома зараз я і пробую перелаштуватися. Дирок з мене, коротше, накололи. А, до речі, знаєте, куди я засунувся? Отут малесенька оця дирочка, оце сюди просунули мої стенти. Оці через цю руку просунули. І отут от вони десь приблизно в цьому місці два штучечки в мене стоять. І що цікаво, кожен із них має свій паспорт. От, я не знаю, де він там пригодиться, чи коли-небудь в аеропорту, чи ще де-небудь, чи просто до візита до лікаря, але кожен із цих стентів має свій паспорт, має свій номер там і так далі. Коротше, серйозна штука. От, ну а мені тепер жменя пілюль приписана як мінімум на півроку. Дружина погрожує страшною дієтою, коротше. Якщо чесно, я трошки пручаюся, але не дуже. Так що така історія. Коротше, я дома, 47 років, і я сердечник. Отакий розклад. Так що, хлопці, дівчата, я дивився там по статистиці приблизно цього віку дивитись мій канал. Дівчата, до речі, це в основному, до речі, чоловіча хвороба. Дівчата, жінки, да, це так само може бути, але приблизно на 10 років пізніше. От якщо в нас це 40-50, то у жінок це 50-60. Так що мотайте на вус. Ну, кого нема, то мотайте на щось друге, але беріть це до уваги. Отакі. Коротше, серйозні речі. І вже, коротше, вже не 20 і не 30 років. Вже, знаєте, вже тут шутки юмора, вже тут не віджартуєшся, вже треба дивитися, вже треба життя трошечки по-другому. Це. І знову ж таки, навіть оцей момент пілюлі, які приписали, знаєте, ці стенти, вони, якщо я буду там, наприклад, плювати на це все діло там і не брати нічого до уваги, то ці стенти можуть не прижитися, можуть так само запакуватися, і тоді знову ж таки. Ну і, коротше, я вам скажу, що я міг би купити за оцей такий свою прогулянку до госпіталя, ну, два вена ще собі. Так що тепер будемо якось рішати, як будемо розплачуватися з цими справами. Але було десята. Якщо дивитись на big picture, на велику картину, да, то я вважаю, що А Бог через руки лікарів подарував мені друге життя. Так що такий розклад. На цьому все. Всього вам найкращого. Бережіть себе, любіть себе, любіть своїх дружин. Нехай вам щастить. Все буде Україна.